Друзі, усім привіт! Дуже важлива новина, про яку я хотів би вам зазначити. дванадцятого нуль дев'ятого о дев'ятнадцятій нуль нуль в форматі Zoom-конференції в нас пройде дуже цікавий вебінар на тему «Розшук Т Ц К», повний розбір з цього питання. Хто хоче зрозуміти, що таке розшук, прагне знати всі варіанти зняття з цього розшуку, сроки, вартість, плюси і мінуси, бажає, е, розуміти, як чітко це робити, шукає чіткий алгоритм дій, долучайтеся до даного вебінару. Е, Змістом вебінару я позначу, що буде, ми визначимо всі важливі моменти. Е, Після проведення даного вебінару у вас буде повна ясність по темі розшуку, що, в свою чергу, збереже вам час і гроші, тому що багато зараз дуже цікавих адвокатів, які розповідають такі речі, яких взагалі не існує стосовно розшуку. Тому долучайтеся дванадцятого нуль дев'ятого, посилання вам залишу, дев'ятнадцята нуль нуль в форматі Zoom-конференції буде вебінар.